Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про гігієну. Скажіть, будь ласка, малята, коли потрібно мити руки? Вірно, перед їжею, а також після прогулянки. Молодці! Діти, а скажіть, чи можна їсти брудні фрукти та овочі? Ні, звісно, не можна. Їх треба помити. А ви знаєте, що потрібно робити кожного ранку? Вірно, вмиватися. Дітки, кожна людина повинна слідкувати за своїм волоссям, розчісувати його щодня, а також за своїми нігтями, зрізати їх та мити. Вірно? Ми всі повинні бути охайними. Кожна людина має чистити зуби вранці та ввечері. Запам'ятайте це, будь ласка. Сподіваюсь, вам було цікаво, малята. Запам'ятайте ці прості правила гігієни.